Жінки, які слова, сказані чоловіком, шокували вас абсолютним нерозумінням жіночих реалій? Дисклеймер, я одразу вибачаюсь за свій голос в цьому відео, тому що е, якісь проблеми у мене йдуть зі здоров'ям, я, е, якісь проблеми з горлом, і я не знаю, що це саме і як довго воно протримається, тому я не можу собі дозволити е, зробити велику перерву, поки воно все пройде. Тому приємного перегляду і одразу вибачаюсь за звучання. Я постійно говорю про те, як я люблю нічне місто і як би я хотіла гуляти по ночах. Мій близький друг сказав, а чому б тобі цього не зробити? А коли я зауважила, наскільки це небезпечно, він відповів, просто не бери з собою телефон, і тоді тобі не доведеться турбуватися про те, що тебе пограбують. Я б хотіла згадати, хто саме з коміків це сказав, проте це було щось на кшталт. Мій хлопець каже, давай опівночі підемо прогуляємось по доках, а я кажу йому, ти жартуєш? Я не можу, у мене з собою вагіна. Не рухайся, це пограбування, у мене пістолет. Взагалі-то у мене зараз немає з собою телефону. А, ясно, добре, тоді добраніч. І тобі. Одного разу я встала занадто швидко, коли брала щось зі столу та вдарилася цицьками, поки піднімалася. Мій друг запанікував і одразу ж запитав, чи не потрібно нам їхати в лікарню, щоб мене обстежили. Я відповіла, що ні, і запитала, чому він так вирішив. Він подумав, що мої груди вибухнуть, а сосок відпаде і з грудей витечуть галони молока, які в них знаходяться. Все, що я робила десять хвилин після того, як він мені це сказав, це кліпала очима. Ходила на побачення з хлопцем, який працює в медичній сфері. Він сказав мені, що оскільки мітоз, процес поділу клітин, є мимовільним процесом, виростити і народити дитину для жінок не складає особливих зусиль. Він також вважав, що жінки і чоловіки докладають однакових зусиль для народження дитини. Мене завжди дивує, як багато чоловіків вважають, що виростити людину з одноклітинного організму до стадії життєвого циклу, коли вона може вижити самостійно, це легко. Протягом дев'яти місяців тіло жінки буквально підтримує два цілих людських життя. У цьому немає нічого легкого. Мій п'ятдесятирічний колега-чоловік запросив мене, жінка тридцять один рік, на сальса-вечірку. Я відповіла, що зазвичай не ходжу в місця, де багато п'яних чоловіків без свого нареченого, тому що не хочу, щоб мене напоїли або підсипали наркотики. Потім він запитав мене, як я можу бути настільки зарозумілою, щоб припускати, що випадкові чоловіки будуть настільки зацікавлені мною, що підуть на подібне, щоб бути зі мною. Коли я відповіла, зі мною таке траплялося неодноразово і я не хочу проходити через це знову, він почав ставити мені настирливі запитання про інциденти, щоб визначити, чи вважатиме він те, що сталося зі мною, нападом. Я відповіла йому найбільш наочним описом того, що зі мною сталося, і йому стало так ніяково, що йому довелося піти геть. Зрештою, він вибачився за свою поведінку, і тепер ми просто ігноруємо одне одного.
Мені шкода, що це сталося з тобою. Не обов'язково бути красивою, щоб тебе зґвалтували. Це дуже прикрий міф. Зґвалтування не пов'язане з привабливістю. Це бажання домінувати і принижувати іншу людину. Сексуальне насильство полягає в тому, що злочинець використовує силу, примус, власність і шок, щоб позбавити іншу людину свободи і гідності, тому що це дозволяє гвалтівнику відчувати себе господарем і могутнім. Той факт, що вони можуть отримувати певне сексуальне задоволення від злочинних дій, свідчить про їх збочення. Вони асоціюють насильство із задоволенням. Гетеросексуальні чоловіки постійно знущаються над іншими чоловіками. Яскравим проявом цього є дідівчина у роздягальнях, гуртожитках та казармах. Здавалося б, це має допомогти чоловікам все зрозуміти, але я думаю, що вони не хочуть цього розуміти, бо зрештою приймають і підтримують культуру насильства. Вони хочуть відчувати себе сильними і не думають, що є щось погане в тому, що чоловік відчуває право на владу. Право належить сильному. Одразу примітка від мене. Я не вважаю і не кажу, що всі чоловіки гвалтівники і всі чоловіки а, винні у проблемах жінок. Проте, як то кажуть, якщо не всі чоловіки такі, то всі жінки стикалися з такими чоловіками. Якщо у жінки немає такого досвіду, то це скоріше виключення, аніж правило. Друзі, я знову і знову буду нагадувати вам про важливість підтримки українського контенту. І якщо вам подобається саме це відео, то не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, написати коментар, поділитися цим відео з вашими друзями. І якщо ви бажаєте підтримати фінансово, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Це BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. Ну а прямо зараз ви можете побачити імена тих, хто вже мене підтримує. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати. Дякую вам, ви сонечки. Ми з колегою якось обідали у мексиканському ресторані всередині тижня. Там були переважно чоловіки, я та офіціантки. Мій колега говорив про те, що не всі чоловіки такі, а я терпляче слухала. Коли він нарешті перевів подих, я сказала: «Гаразд, звичайно, зроби мені послугу, озирнись навколо і скажи мені, кого з них я маю боятися». Він здивувався, потім озирнувся, перш ніж відповісти «Звідки мені знати?». Я просто посміхнулася і сказала: «Саме так». І я дійсно побачила, що у нього в голові спалахнула лампочка. Розміри штанів. Я розмовляла з колегою-чоловіком і якось зайшла мова про те, що розміри жіночого одягу – це лажа. Здається, я скаржилася на невідповідність розмірів. Я сказала, що хотіла б купувати штани по талії і довжині, як чоловічі. Він запитав, а чому ви цього не робите? Тому що жіночі штани так не маркуються. А чому б тобі просто не купити такі? Тому що чоловічі штани мають такий розмір, а жіночі – ні.
Чому б тобі просто не купити чоловіче? Вони мені не підходять. То чому не купую жіноче? Я купую, в тому то й справа. Хотілося б, щоб вони були з розмірами, які мають сенс, а не просто якісь випадкові цифри. У мене різні розміри в різних брендах. Він просто не міг зрозуміти, що жіночі штани крояться по-іншому і що я не можу просто купити чоловічі штани. Деякі люди не розуміють, що іноді не існує правильного способу зробити щось. Це одна з форм помилки справедливого світу. Вони очікують, що коли робитимуть все правильно, то отримають бажаний результат. Штани не за розміром, значить, ти робиш щось не так. Ні, чувак, це так не працює. Мені довелося пояснювати грубому колишньому хлопцю, що в одному магазині мені підійде четвертий розмір, в іншому восьмий, а в третьому десятий, але він відмовлявся в це вірити. Він обірвав мене і сказав, що це неправда і що я вигадую відмовки, щоб не худнути. У коледжі я вивчала виробництво та дизайн одягу. Жіноче креслення викрійок викладали кожного семестру протягом усієї програми. Чоловіче креслення викрійок вивчалося один семестр і вважалося легким факультативом, тому що ви просто креслили прямі лінії і клітинки. Частково причина, чому ми не використовуємо ті ж розміри, що й в чоловічому одязі, полягає в тому, що модні тенденції постійно змінюються. Штани кроються заниженою чи високою посадкою, а жіночі мірки варіюються. Мій обхват талії змінюється на сім дюймів, залежно від того, де знаходиться пояс. Мій колишній був переконаний, що якщо у жінки стався викидень, то це тому, що в глибині душі вона не хотіла дитину. Я все ще божеволію, згадуючи той момент. Це як коли у людини трапляється серцевий напад. Це тому, що в глибині душі вони просто хочуть перестати жити. Друг чоловік щиро запитав, чи фемінізм все ще існує. Кілька років тому мама мого колишнього запитала його при мені, у чому сенс фемінізму. Вона також вважала, що в ресторанах жіноча порція повинна бути вдвічі меншою. Лол. Нещодавно кілька друзів-чоловіків запитали мене, чому я бігаю лише в світлий час доби. Вони також дуже збентежені тим, що я не вдягаю навушники на пробіжку. Мене турбує не стільки плутанина, скільки те, що я пояснюю, а вони просто не розуміють. Мене сприймають з недовірою. Я хотіла скористатися екстреною контрацепцією після незахищеного сексу, а він сказав, чому б нам не обговорити це через кілька тижнів. Коли я сказала своєму колишньому, що місячні тривають близько семи днів, останні два-три дні дуже легка кровотеча, він сказав мені піти з цим до лікаря, тому що сім днів – це занадто довго. Він просто не хотів чекати сім днів, поки я буду готова знову займатися сексом. Сподіваюся, він розуміє, що ви самі вирішуєте, коли ви готові до сексу незалежно від менструації. Якщо ні, киньте його. А зараз авторка знову щось промуркотить.
Насправді я намагалася згадати якусь подібну ситуацію, але нічого не прийшло мені до голови, тому що або я не запам'ятовую подібні ситуації, або а, поряд зі мною досить адекватні чоловіки, які, якщо чогось не знають, просто не лізуть або запитують, а не будують свої теорії щодо жіночого тіла і психології. Але щодо штанів і джинсів, те, що було розказано, це ну прям така жиза. Особисто я терпіти не можу обирати собі штани, джинси, там, я не знаю, окрім якихось спортивок або лосін. Пояснюю, тому що е, у мене одна з тих розповсюджених проблем, коли або талія влазить, або стегна, тому що у мене різниця між е, талією і стегнами тридцять шість сантиметрів. Якщо я намагаюся одягнути штани, які налізуть мені на талію, будуть нормально сидіти в талії, вони просто не налізуть на мої стегна. А якщо щось налізає на мою дупцю, то в талії не спасе навіть ремінь, тому що складки будуть, ну, <laughs> занадто видними. Дівчата, хто стикався з подібними проблемами, що ви робите? Тому що я постійно відтягую цей е, процес покупки і обирання е, собі штанів до останнього, поки у мене старі або не протруться, або не порвуться. І ні, я не проти того, що подібні фасони потрібні, що там талія і стегна приблизно одного розміру, там невеличка різниця, тому що існують такі фігури, як промокут, промокутник, прямокутник, круг і так далі, квадрат. От, і їм потрібні такі моделі. Але що це дискримінація нас, людей з фігурами типу груші і е, пісочного годинника? Ну і останнє, що я скажу, це е, коли я знімала відео про проблеми чоловіків, я дуже просила в коментарях дівчат не принижувати і не знецінювати проблеми чоловіків. Тому зараз я звертаюсь до чоловіків. Ці проблеми, про які говорили жінки в цьому треді, вони актуальні саме для нас. Не треба наші проблеми знецінювати. Дякую. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви витерпіли мій голос до цього моменту. В коментарях обов'язково напишіть, дівчата, з якими ви подібними ситуаціями стикалися. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо бажаєте фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!